У минулому ролику я продемонстрував цей дещо шокуючий графік податкової служби, на якому видно, що потенційно 13 мільйонів осіб, які працюють, не сплачують податки. А станом на зараз, за даними Данила Гетьманцева, 7,4 мільйони людей працездатного віку не отримують ніяких доходів, що, мабуть, не може відповідати дійсності. Сьогодні розберемось, хто ці люди і де вони насправді працюють. Поїхали! За даними Інституту демографії та соціальних досліджень, станом на 1 січня 2023-го чисельність населення України становила від 28 до 34 мільйонів осіб. Для вірності давайте подивимось ще раз на графік податкової. Загальна кількість у реєстрі фізосіб мінус люди на окупованих територіях та мінус мігранти в інших країнах виходить якраз цифра у 31-32 мільйони людей, що перебувають в Україні. Давайте розділимо їх на категорії. Ті, хто не працюють, пенсіонери як по віку, так і по інвалідності, діти та безробітні. Офіційно пенсіонерів у нас плюс-мінус 10,5 мільйонів, а дітей станом на початок 2022-го було приблизно 7,3 мільйони. Разом виходить 17,8 мільйонів. Ці категорії людей мають право на легальний виїзд за кордон, і деякі з них своїм правом користуються. Станом на листопад 2023-го близько 4,3 мільйона українців мали статус тимчасового захисту в країнах Європейського Союзу. До цієї цифри можна додати ще приблизно мільйон в інших країнах світу і отримаємо понад 5 мільйонів людей. Ми знаємо приблизне співвідношення, якого саме віку ці особи. Ось ці категорії якраз нас і цікавлять. Люди непрацездатного віку. Разом їх 57% від загальної кількості мігрантів, або 3 мільйона людей. Тому пенсіонерів та дітей в Україні зараз насправді десь 14,8 мільйонів. Щоб отримати загальну кількість тих, хто точно не працює, треба згадати ще про безробітних. У 2023-му, за даними Нацбанку, їх кількість може дорівнювати 19% або 2,4 мільйона людей. Тому разом пенсіонерів, дітей та безробітних 17,2 мільйони осіб. Друга категорія – це ті люди, які працюють і 100% роблять це легально. Мова йде про тих, хто отримує гроші з бюджету. Військовослужбовці, чиновники, лікарі, освітяни та правоохоронці. Ось у цьому ролику я порахував їх приблизну кількість. В мене вийшло 2,7 мільйона людей. Тож разом тих, хто не працює, та тих, хто працює за кошти платників податків, плюс-мінус 20 мільйонів людей. Ну і у третій категорії ті, хто працездатного віку, не працює за кошти бюджетів, тобто мають бути або найманими працівниками, або роботодавцями. Виходить, що їх кількість як мінімум 10-11 мільйонів осіб.
За даними Пенсійного фонду, за 6 місяців 2023-го кількість найманих, що називається білих працівників, з зарплат яких сплачується податок на доходи фізосіб, дорівнює 7,4 мільйони. Ще плюс 2 мільйона – це ФОПи, які, умовно кажучи, самі себе працевлаштували та теж сплачують свої податки. Тож разом ми майже виходимо на потрібні показники. Але є нюанс. Бо в цю категорію ще входять вже згадані бюджетники всіх категорій. Тому доведеться відняти 2,7 мільйона, і ми вийдемо на загальну кількість у 6,7 мільйона легальних спеціалістів. Тож не вистачає десь 3-4 мільйони людей. Це підтверджує Міністерство економіки у відповіді на мій інформаційний запит. Там зазначили, що за різними підрахунками частка працівників, які працюють без оформлення трудових договорів та не сплачують податки, складає 20-30% залежно від регіону, галузі та кваліфікації роботи. Ну і крім неофіційних співробітників, в українському ринку праці є ще один темний бік – зарплата в конвертах. Тобто, коли співробітник може бути оформлений легально, але на мінімальну ставку, а основну частину зарплати отримує у конверті або на картку від керівника. У 2022-му людей, що працювали на мінімалку або отримували менше, було близько 2 мільйонів. У 2023-му майже півтора. Звісно, не всі з них ухиляються від сплати податків. Деякі з них дійсно можуть працювати не на всю ставку. Але є неприємний факт стосовно цієї версії. З цих 2 мільйонів у 2022-му лише 308 тисяч були працівниками бюджетної сфери, де така практика найбільш розповсюджена. Ну і ще в мене є цікава інформація від Приватбанку. Станом на зараз з них 18,3 мільйона клієнтів. І як ви думаєте, скільки з них отримують на свої картки зарплати? Тобто їх картки включені у так званий зарплатний проект підприємства? Лише 4,5 мільйона. Звісно, це лише один банк, нехай і найбільший, але ці дані чудово говорять про те, що в нас відбувається на ринку праці. Масштаб недоплат та ухилянь величезний. За даними Інституту соціально-економічної трансформації, щорічно наш бюджет від цього втрачає від 70 до 100 мільярдів гривень. Це єдиний соціальний внесок та податок на доходи фізосіб. Завдяки першому ми платимо пенсії, а з ПДФО ми можемо фінансувати війну. Але мені здається, що сума втрат насправді більша. Уявимо, що є 3 мільйони людей, які працюють всіро. Нехай вони отримують гроші стабільно, скажімо, 19 тисяч гривень на місяць. Якщо так, то від фінансування армії, ПДФО плюс військовий збір, вони щорічно забирають 133 мільярди, а від пенсій, єдиний соціальний внесок, 150 мільярдів гривень.
У 2021 році Держстат опублікував аналітику на тему неофіційно зайнятого населення. Тоді в них вийшло трохи більше 3 мільйонів таких людей. Не думаю, що розподіл суттєво змінився. Тоді ці 3 мільйони за напрямками економічної діяльності розподілялись якось так. Більшість, скоріш за все, сезонні працівники, агросектор на зборах врожаю, як приклад, та у сфері будівництва, новобудови та ремонти. Також доволі багато людей працюють у торгівлі. Це може бути продаж на ринку своєї або не своєї продукції. Там рідко є термінали для розрахунків. Ну і таксисти та кур'єри. Абсолютно більшість з них ніяк не обліковується та не сплачує податки. Ні в Глово, ні в Уклоні, ніде. У категорії інші, яка теж доволі велика, потрапляють люди, які займаються доглядом за домашніми тваринами, організацією та проведенням свят, наприклад, як ведучі весіль, а зараз багато хто одружується. Фотографи, няні, послуги прибирання, перукарі, манікюр, ремонт одягу та мобільної техніки. Здебільшого ці люди працюють неофіційно та, відповідно, не платять податки. Але ж ви запитаєте, що податкова, мовляв, вказала про 13 мільйонів. Пояснюю. Взагалі у статистиці як податкової, так і Держстату працездатний вік встановлений на рівні 15-70 років. Тобто далеко не всі по верху та низу списку можуть та мають працювати. По-друге, скоріш за все, їх дані не повністю враховують кількість людей на тимчасово окупованих територіях, які, ну, точно не можуть працювати на українські компанії. А по-третє, і це найголовніше, їх дані не враховують мігрантів. Ну як, вони то враховують, але з їх інформації може здатися, що ці люди в Україні і просто працюють всіро. Отже, по мігрантам. Вертаємось до нашого співвідношення. Працездатного населення з тих, хто виїхав за час Великої війни, приблизно 45% від загальної кількості. Це десь 2,3 мільйона людей. Абсолютна більшість з них не працюють в українських компаніях та, відповідно, не сплачують податки у державний бюджет. Ну і не варто забувати, що крім цих осіб, багато людей, що були за кордоном, там і залишились. Вони перебувають у реєстрі та прямо впливають на статистику кількості людей, що не сплачують податки. Україна дійсно втрачає колосальні кошти від тіньової зайнятості, і процес виходу з тіні особливо результатів не показує. В ситуації, коли наші союзники вже цілком прямо говорять, що час українцям у більшій мірі самих себе забезпечувати, такі цифри виглядають вкрай тривожними. Зараз у Верховній Раді зареєстрований законопроект, який змінює ситуацію для тих спеціалістів, які потрапляють у категорію «інші». Відповідно до нього їх діяльність буде обкладатись податками. У державній політиці, в принципі, як бачите, йде тренд на збільшення власних надходжень, які в умовах, де десь половина нашого бюджету – це гроші союзників, і цих грошей цілком вірогідно далі буде менше, дуже важливий. Нам потрібно розуміти, що зараз це життєва необхідність. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.